Де вони з родиною ледь не цілодобово переховувалися та почали вимагати інформацію про українських оборонців. Не отримавши відповіді, вийшли. Утім, вже за кілька секунд повернулися.
Ну, це все за секунду произошло. Він то забіг, извините, приказ. Ми навіть нічого не поняли. І він так з ружья. Короче, і, і я ж падаю. Ну, я думала, я умру. І коли я там потім очнулась, ну, у мене таке було розочарування, що я очнулась.
Російські терористи вбили її чоловіка та їхніх двох синів. Також розстріляли і родину сусідів. Ользі, на щастя, вдалося самостійно вибратися на підконтрольну Україні територію з вогнепальним пораненням щелепи. Нині жінка проходить лікування, а прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину. Звірячі вбивства цивільних трапилися кількома днями раніше і у Покровську.
Декілька днів тому були напад на мирне населення, яке намагалося пішим ходом по залізничному дорозі евакуюватися, але росіяни їх знищили.
Відео чергового воєнного злочину на своїх сторінках опублікував волонтер Денис Христов на прохання автора ролику, одного з військовослужбовців, що боронить Покровськ. На оприлюднених кадрах видно щонайменше трьох убитих цивільних.
Ми бачимо поранену жінку, яка рухалась від центру в напрямку району Дінес. В неї перебиті ноги. Я навіть не уявляю, скільки часу вона там проведе. Неподалік від жінки лежить дідусь. За ним ми бачимо ще одну жінку на велосипеді, яка теж рухалась з центра, яку просто розстріляли в спину. І чоловік, судячи за все, він, сам того не усвідомлюючи, йшов назустріч російської засади.
За інформацією сьомого корпусу Д Ш В, вбивство мешканців Покровська скоїла диверсійно-розвідувальна група росіян, яка зуміла проникнути в центр міста до залізничного вокзалу. Там вони спробували заховатися, утім, вже невдовзі українські оборонці за допомогою дронів знищили усіх ворогів. Підтверджують цю інформацію і в угрупованні військ «Схід».
З боку того, що знищені ці були Д Р Г, це так вірно. І Д Р Г групи були досить часто зараз намагаються заходити невеликими групами, але великою кількістю цієї груп. На сьогоднішній день всі ці групи знищені в повному обсязі.
За фактом розстрілу цивільних громадян у Покровську на Донеччині зареєстроване кримінальне провадження. Слідчі Служби безпеки України проводять досудове розслідування за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Також триває комплекс оперативно-слідчих заходів для встановлення всіх осіб, причетних до цього злочину.
А це вже світлини з траси поблизу Родинського, Покровського району, також опубліковані волонтером Денисом Христовим. Цими днями там було вбито ще одного цивільного. Спочатку росіяни еф пі ві дроном поцілили в легкове авто. Водій отримав тяжкі поранення, утім, якийсь час іще був живий і, можливо, мав шанс на порятунок. Та росіян це не влаштовувало. Нелюди не пошкодували ще одного дрона, щоб Добити чоловіка. Він згорів живцем. І, на превеликий жаль, вбивства цивільних в Покровському районі геть не поодинокі. Волонтерка Яна Статна, яка до дві тисячі двадцять п'ятого року проживала в Покровську, а згодом допомагала евакуйовувати цивільних з міста, пам'ятає ледь не кожне звіряче вбивство росіян.
Там відпрацьовував, а це підрозділ їхній F P V «Судний день». Вони на своїх каналах, звісно ж, публікували. Це було в центрі міста, просто людина, жінка йшла в всьому білому, і от то дрон висів, і він за нею спостерігав, і ось просто по цій людині прицільно відпрацював. В Удачному теж були випадки. І оце відео вони поширювали. Та чоловік з валізою біг, і вони по ньому відпрацювали.
За останні місяці росіяни цинічно вбили в Покровському районі сотні мирних мешканців. І це лише ті, що офіційно підтверджені. Частиною смертей цивільних росіяни хизуються у своїх телеграм-каналах. У самому ж місті Покровськ, за інформацією угруповання військ «Схід», досі перебуває понад тисяча осіб. Смертельна небезпека над ними нависає щосекунди.
Вони там проживають, їм досить тяжко евакуватися. Це досить тяжко. І вони зараз проживають тільки за що, за рахунок сил оборони і військових, які постачають їм їжу, медикаменти та намагаються водою забезпечити.
Сили оборони України докладають усіх зусиль, щоб не дати ворогу просунутися далі та зберегти життя цивільних. І закликають мешканців інших прифронтових міст та селищ, поки є можливість, евакуюватися у більш безпечні місця. Адже ледь нерегулярні розстріли цивільного населення на лінії фронту демонструють: росіянам байдуже кого вбивати – цивільних чи військових, старих чи молодих.
Жінку на велосипеді, яка теж рухалась з центра.
Абсолютно кожен українець для них – пріоритетна ціль. Євген Бригар, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Знову зросла кількість потерпілих від російського ранкового артилерійського удару по корабельному району Херсона. Прокуратура повідомила про вже трьох загиблих жінок. Одна з них їхала в маршрутці, коли вдарив ворог. Ще принаймні сімнадцять жителів постраждали. Переважно це старші люди, але є серед потерпілих і троє дітей, повідомила місцева влада. Дівчата п'ятнадцяти і сімнадцяти років отримали мінно-вибухові травми. Молодша з них на момент атаки була в квартирі, старша – на вулиці. Також постраждав шістнадцятирічний юнак. У нього серед іншого уламкові поранення тулуба і обличчя. Хлопець, як і решта постраждалих херсонців, під наглядом медиків. У місті понівечені багатоквартирні та приватні будинки.
Сюда э, один тут был, один с той стороны, но он как-то вверху взорвался, такое зарево было.
Прильотів було декілька, одразу видно, як касетна бомба, е, снаряду, та як вона, не знаю, сучасні такі гради, як гради, от це, розумієте, в чому справа?
Два шахеда було, чи, чи дрона. Да.
Будинок аж здригається, я на дев'ятому поверсі, воно аж
Ну, було два дрона, було спочатку два дрона там біля Китайки кинули на у, у розі. Чи може, да, чи може там
зорієнтували, да?
Ну, а це один прильот іменно сюди в квартиру.
Ер Ес Зе О це було, мабуть, да, і багато, багато було, касетними этими, да.
Ну, один чи скільки, тому що касетне, таке враження касетне.
Крім того, в Херсоні ще троє жителів поранені внаслідок нічних та ранкових дронових атак, тобто загалом потерпілих за сьогодні вже щонайменше двадцять. Літня жінка та старший чоловік були в багатоповерхівці, яка спалахнула після удару Б П Л А. Ще один місцевий чоловік під дроновий обстріл потрапив на вулиці. Російський диктатор Володимир Путін переконує свій електорат, мовляв, нові санкції, які запровадили США проти Роснефті, Лукойл, хоч і мають серйозний характер, але не позначаться на економічному самопочутті Росії. Мовляв, російський енергетичний сектор почувається впевнено. Санкції США та Заходу він назвав недружнім кроком і наголосив, американські обмеження не зміцнюють відносини між Вашингтоном та Москвою. Також очільник Кремля пригрозив, цитую, серйозною, якщо не сказати приголомшливою відповіддю на удари далекобійною зброєю вглиб Росії. Впевненість Путіна в його енергетичній силі вже прокоментував американський президент Дональд Трамп. Зауважив, варто подивитися, що з Росією буде за шість місяців. Один із найрезультативніших так саміт у Брюсселі назвав український президент Володимир Зеленський. В Бельгії він провів зустрічі з прем'єром Польщі Дональдом Туском, Чехії Петром Фіалою і Італії Джорджією Мелоні, також канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Також Володимир Зеленський на засіданні Євроради розповів про останні російські атаки на енергетику та про нагальні потреби української армії. Про все детально дивіться далі у сюжеті.
На тлі війни Росії в Україні та агресивних дій проти Європи на саміті у Брюсселі лідери Є С домовились підвищувати оборонну готовність блоку до дві тисячі тридцятого року і окремо наголосили на співпраці з Україною у сфері оборонних інновацій і високих технологій.
European leaders committed.
Лідери
Ми в Інфошині перевзули на зиму вже тисячі авто, але досі чекаємо на твоє. Інфошина зручно щосезону.
З давніх давен від смачності Гонзо шаленіли цілі королівства. Іноді за смачність Гонзо треба було позмагатися. Часом заради улюбленого багета треба було рубанути з плеча. Інколи заради Гонзо здійснювалися бажання, справжні, смачні бажання.
Реально казково. Реально смачно.
Я б сказала, чарівно.
Гонзо, казка як смачно!
Отримуємо за гроші, купуємо у Сполучених Штатів Америки ракети для Патріотів. І сьогодні вдячні Фінляндії, Іспанії за те, що вони доєднались до цієї програми. І системи П П О дуже важливі для нас. Сьогодні приділили багато уваги саме цьому питанню. Гроші – це дуже важливий а, сигнал і важливий тиск від Є С. А, і ми вдячні за сьогоднішній сигнал, що Європейський Союз буде підтримувати фінансово Україну у двадцять шостому — двадцять сьомому роках.
Про посилення П П О для України, а також захист українського неба Володимир Зеленський говорив і під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Чехії Петером Фіалою. А під час виступу на саміті Європейської ради він попросив змінити порядок у черзі очікування американських систем «Петріот», надавши Україні пріоритет.
Якщо ми отримаємо системи зараз, ми готові повернути або замінити їх, коли настане наша черга. Будь ласка, будьте гнучкими щодо наших потреб у П П О. У час війни порятунок життів має бути пріоритетом. Підтримка П П О має бути справді сильним європейським зусиллям. Коли вся Європа допомагає одному, виграє вся Європа.
Український президент повідомив, що результати зустрічі з Дональдом Трампом більш оптимістичні, ніж про це повідомляли медіа. Мовляв, кожен день відбуваються позитивні кроки. Зустріч американського президента і кремлівського диктатора скасована. Почали діяти американські санкції проти російських нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснефть». І сподівається, у найближчому майбутньому Україна все ж отримає томагавки. Також український президент закликав учасників саміту допомогти далекобійною зброєю, яку мають країни Євросоюзу. За словами Володимира Зеленського, Україна має і свої далекобійні можливості, а американську зброю використовували лише для ураження російських військових на тимчасово окупованих територіях.
Є у нас чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва. І саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва від ста п'ятдесяти кілометрів до трьох тисяч кілометрів. Це наші новітні можливості. І питання в тому, як мати додаткове фінансування для того, щоб виробляти масово ті далекобійні можливості, які в нас є. Ми ніколи не використовували далекобійно по дуже важливих цілях а, на території Росії американську зброю.
Що ж до обміну територіями, про які останнім часом неодноразово писали закордонні ЗМІ, що нібито Росія готова віддати частину Запорізької та Херсонської області за повний контроль над Донеччиною, Володимир Зеленський заявив, що це неприйнятно.
Я погоджуюсь з нашими друзями і партнерами. Це не обмін, коли ви обмінюєте вашу територію на вашу територію. Це не обмін, коли ви обмінюєте нічого на вашу територію. Це просто чиїсь бажання. Я не розумію, що це таке. Це ж не лише про територію, це про наш суверенітет. Це неприйнятно.
Згадав український президент і про заморожені російські активи. На його думку, будь-які російські гроші мають використовуватись на виробництво зброї для України, зокрема для систем П П О. Також український президент відзначив, що нині відбувається непростий діалог країн Євросоюзу на цю тему. Україна хоче отримати репараційну позику розміром у сто сорок мільярдів євро вже з початку дві тисячі двадцять шостого року.
Це буде дуже допоміжним не тільки для України, як я